Шановні клієнти, з 1 січня 2025 року були змінені коди податкових інспекцій. Якщо ви зіштовхнулися з даною ситуацією, у вас не приймаються податкові накладні чи звіти, вам потрібно змінити код інспекції в картці підприємства програми Медок. Для цього ми переходимо в розділ «Довідники», картка підприємства, далі контролюючий орган, три крапки, і шукаємо код інспекції, який відповідає вашому коду інспекції. Якщо даного коду у вас в переліку немає, так, натисніть, будь ласка, кнопочку «Весь довідник» та виконайте пошук знову. Для пошуку натисніть «Встановити фільтр» та введіть вам потрібний вам код 1401, наприклад. Так, якщо даного коду не буде, так, ви можете натиснути «Додати код» та створити запис самостійно. В даному випадку вписуємо код, наприклад, 1402, та найменування коду інспекції. Де дані коди ці взяти? І з ними можна ознайомитися в електронному кабінеті платника податків в вашому підприємстві. Для цього зайдіть в електронний кабінет платника в розділ «Облікові дані платника». Там знайдіть код інспекції та найменування. Код інспекції має складатися з 4 символів, ну і відповідно найменування податкової інспекції. Якщо в кабінеті платника у вас вказано 3 символи в коді інспекції, значить в Медку потрібно перед кодом інспекції вставити число 0. Тобто буде виглядати приблизно так: 0402. Так, зараз ми не будемо створювати, ми відредагуємо існуючий запис. Тобто, якщо у вас є потрібний вам код, але найменування інше, просто виділяємо, натискаємо «Редагувати». І, відповідно, вписуємо сюди нову назву коду інспекції. Так, у нас є перелік кодів. Тобто дивимося. Так, бачимо, що 1401 у нас не існує, є тепер 1403. Тому ми беремо код 1403, копіювати. Далі вставляємо сюди, або вписуємо, і відповідно назву. Для того, щоб вписати назву знову ж в кабінеті, ми беремо обов'язково, вписуємо назву. Ну, якщо ви з кабінету будете копіювати, там буде повністю прописано по типу Головне управління ДПС, так, і найменування інспекції Миколаївська ДПІ.
Угу. Так, коли код має бути унікальним, значить, у нас вже є даний код 1403. Тому нам достатньо просто відредагувати його. Вписуємо потрібну нам назву. Зберегти. Тобто ми змінили код інспекції, вибрали потрібний нам, натискаємо "Вибрати". Далі натискаємо "Зберегти", нагадати пізніше. Закриваємо картку підприємства. І якщо мова йшла про податкові накладні, нам потрібно буде скопіювати податкову накладну та оновити в ній поля. У мене податкової накладної такої немає, тому створимо просто порожню податкову накладну. І, відповідно, що нам потрібно зробити? Ви копіюєте, так? Натискаємо "Оновити поля", перерахувати документ, перевірити і зберегти. Після цього, як ви скопіювали раніше поданий документ, який подавався в стару інспекцію, ми зберегли, відправляємо вже нашу копію з оновленими полями. Після цього документ має прийнятися. Дана інструкція дійсна так, до виходу 162 оновлення. Як тільки у нас вийде 162 оновлення, будуть додані довідники до програми. Вам потрібно буде всього лише вибрати код інспекції актуальний для вас, так, і нічого вручну правити не прийдеться, просто вибрати код інспекції з вірною назвою. Після того також скопіювати податкові накладні, якщо вони були раніше подані, так, оновити поля і відправити документи на реєстрацію. Якщо документи не подавались раніше, ви просто тільки створюєте, то поля оновлювати не потрібно, просто формуйте документ і, як звичай, відправляєте. В випадку виникнення питань, чи якщо потрібна допомога, звертайтесь на гарячу лінію, працюємо цілодобово. Гарного вам дня, на все добре.